Хто слухає і виконує. Роздуми над Словом Божим на 18 грудня. Народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була призначена за дружину Йосифові, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її виставити на сором, вирішив таємно віддалити її. Коли він це обдумав, ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів». Це ж усе сталося, щоби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і назвуть його іменем Еммануїл», що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину. «Не бійся прийняти Марію, дружину свою», каже ангел до Йосифа. Від неї він отримає Ісуса, Сина, Бога з нами, який походить від Святого Духа. Бог входить у нашу історію, так як і ми входимо в Його історію спасіння. Він приймає наше тіло таким, яким воно є. Ми приймаємо його таким, яким нам його дає Марія. Йосип є потомком Давида, якому Бог обіцяв Месію. Ісус, син Давида, є не тільки обіцяним Месією, але й Господом, який обіцяє. Син не родиться з нас, він походить від Святого Духа, тому що Бог є Духом. Ангел заохочує Йосифа прийняти матір і сина і надати синові ім'я, щоб Ісус міг стати його прибраним сином, Богом з ним.
Йосиф представлений як той, хто слухає і виконує Слово. Ісус є Сином Божим, зродженим у вічності Отцем у Святому Дусі і зродженим у часі з тіла Марії силою того самого Духа. Церква, як сплячий Йосиф, втілює Божий сон. У покірному мовчанні через віру приймає дар Сина. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.